Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на Рівненщині в гостях у голови Асоціації фермерів Рівненської області, який, окрім громадської роботи, займається і фермерством. Підемо на поля.
Вітання!
Раді вас бачити. Нам хочеться, щоб ви розказали трішки про себе.
Ми знаходимося на ділянці овочевій 14 гектарів. По суті, займаюся я так повноцінно другий рік. Це моя господарська робота. Є ще в мене громадська робота, я голова асоціації фермерів.
Андрій, а Асоціація фермерів Рівненщини – це на началах громадських таких, так?
Так, ну, в 2017 році, 2018 році, коли я ще був депутатом міської ради, я працював на державній роботі, заступником директора з виховної роботи в одному з училищ, я пропрацював там 15 років, спочатку на посаді психолога, потім заступника. Ну і так склалося, що я завжди любив землю, паралельно вирощували і городину, і працювали на землі, хоч вже такі, а на що там те село, будемо жити в місті. Але як виявилося, все-таки моє внутрішнє переконання було нехибним. Я радий, що знову повернувся і працюю на землі. Скажу так, відверто, робота не з простих. Не завжди це робота мрії, особливо коли щось не виходить, коли взагалі робота на полі, вона передбачає від тебе максимум зусиль і емоційних, і фінансових, і повної присутності. Десь, можливо, в чомусь страдає і сім'я, бо ти не можеш приділити достатню увагу, деколи треба і на полі і переночувати, і до 12, особливо коли йде період обробки, період догляду, так, захисту, коли йде кропіння, то там буває так, я приїжджаю додому, діти вже сплять, а їдуть, діти ще сплять.
Захисту.
І так буває день від дня, день від дня, і тільки десь там на вихідні чи на свято можна повноцінно побачити своїх дітей. Ну, взагалі, секрет гарного ведення, я там не кажу успішного, дав би Бог, щоб воно так і було, це є все-таки ми прихильники того, що зараз за кадром мій тато один, другий батько дружини, мій рідний батько. Ми безпосередньо працюємо, ріжемо зараз цукрову кукурузу. Пане Юрію, знаходимося ми на посіві цукрової кукурузи, доволі гарний гібрид, але хочу зазначити, що завдяки системам захисту defenda, LNZ ми Домоглися доволі такого непоганого результату. Що хочу відмітити, такий препарат інсектицид, саме як кайрос, яким я працював всього, підкреслю, один раз, і ви бачите, яка в нас пора, у нас сьогодні 7 серпня, і кукуруза від слова взагалі не уражена ніяким шкідником, тому що коли кукуруза кидає квітку, мітьолку так звану, є великий ризик того, що проникає через верхнє суцвіття стебликовий метелик. І вже він працює безпосередньо в качані, і так, і качан втрачає товарний вигляд.
По качані вигризається зернівки і так далі. Ряди
Тому було прийнято рішення, ми обробили всього один раз. До речі, ділянка знаходиться фактично в центрі села. Люди, ніяких зауважень не виносять, препарат хороший, він не несе зовнішніх якихось ризиків, я маю на увазі і по запаху, по токсичності і так далі. А кукуруза по всіх строках, тому що споживають її люди, була оброблена за 50 днів до збирання врожаю, дотримані всі норми, і ми бачимо, я сам подивований, приємно подивований, що кукуруза взагалі в ідеальному стані і не пошкоджена шкідником завдяки препарату від Defenda Кайрос.
до збирання. Пане Андрій, ще таке питання. Овочівництво – це дуже непроста справа. Там потрібно мати, ну, певний, не певний, а великий багаж знань. Звідки ви їх черпаєте?
Вашої фірми є прекрасний менеджер Руслана, яка мені в жовтні чи в листопаді подарила Біблію, яка називається «Каталог продукції Дефенди», де я не знаю, скільки я раз її перечитав, там можна глянути всі сторінки, по суті, вже, ну, скажімо, стерті.
Стерті.
І звідти беру інформацію. Ну, звичайно, це так, жарт на півжарт, і є в цьому однозначно правда. Це безпосереднє спілкування, в це міжсезоння. Ми збираємося з фермерами, їздимо на дні поля, спілкуємося, міняємося досвідом. І це безпосереднє спілкування з фермерами. Хоча буває багато різних думок, так само і до вас телефоную, як внести препарат, і щоб не наробити шкоди. Відверто скажу, і є й помилки навіть на другому році, вони, мабуть, будуть і на третьому, але я вже знаю ті червоні лінії, скажімо так, якщо його можна так назвати, за які не треба переходити.
Хто не працює, той не помиляється.
Вже я знаю, бо вчуся, завжди кажуть, добре вчитися на чужих помилках, але щось приходиться завжди вчитися на своїх, а це найбільш болісно.
На свої.
Тому варто зазначити, що є такі помилки, які ти допускаєш, але природа, погодні умови їх перекривають.
Знівелювали.
Так, завдяки цій волозі вони, скажімо так, вирівнялися. Людей.
Пану Андрій, а скажіть, будь ласка, система захисту даної картоплі. Що тут було з інсектицидів, з гербіцидів?
Ну, варто відзначити, що це картопля сорту Таурус. Ми Добре спрацювали саме післясходовим гербіцидом. Це в нас був есметалохлор і прометрин, препарати Перон, так, і літерон.
Літерон, перун.
Ми дуже задоволені. І так, для контролю, можна сказати, вимушено, невимушено, коли кропили в одному місці, відключили завчасно штангу, і ми можемо побачити це наочно, наводить приклад, метр буквально, якби не цей препарат.
Цілий гербарій.
Так, в нас тут і лобода, і щириця, і куряче просо, це злаковий бур'ян, і безпосередньо, де спрацював на цілому, тут більше гектара картоплі, можна бачити наочний приклад.
Щириця. Куряче просо.
Ось так, і тут тому на наступний рік обов'язково, звичайно, важливі, дуже важливі погодні умови, адже ґрунтові гербіциди потребують оптимального внесення на мокру землю. Дякувати Богу, ми зловили ту вологу, внесли правильно і ми дуже задоволені. Більш ми нічого не робили, один раз внесли прометрин і есметалохлор, підкреслю, літерон та перун, і бачимо ось такий результат. Ну і, звичайно, по фунгіцидній обробці ми працювали препаратами з вмістом азоксистробіну. Це і Старк.
Так.
Старком працювали, до речі, дуже він себе гарно показує. Ми ще перейдемо на поле сої. На наступний рік теж обов'язково буду фунгіцидною лінійкою Дефенди користуватись, тому що вона себе гарно продемонструвала. Ви бачите забарвлення, рослини ще вегетують, рослини на цю пору, підкреслю, 7 серпня ще набирають знизу на себе вагу. Ми потім подивимося саму картоплю безпосередньо, тому результатом, що по фунгіцидах, інсектицидах і гербіцидах по картоплі, ми не то що задоволені, а дуже задоволені. Така в нас картопля, де теж ми працювали комплексними добривами. Бачите, в нас дуже мокро, випадає вологи, і тут прогнозована врожайність під 50 тонн з гектара цієї картоплі. Що загалом по Україні, ви бачите, яка волога земля. Волога не те слово, надмірна волога. Он під кущем 12-14 бульб, як яких. Ось вона. Ось така завдяки праці, роботі і, звичайно, роботі менеджерів, які 24/7 нон-стоп саме Руслана, до якої можна звернутися в будь-який час дня і ночі, яка завжди допоможе, підкаже, ми маємо такий результат. Ще хотів би подякувати своєму Картопляному батьку в лапках, дуже хорошому другу, фермеру з Чернігівщини Григорію Михайловичу Ткаченко, який дійсно навчив мене вирощувати картоплю, за що йому велика подяка. Хороший фермер і вміє вирощувати картоплю. Я дякую йому і за посадковий матеріал, і саме головне за поради, за знання, з якими він поділився, і завдяки йому, по суті, ця овочева ділянка, де майже 50% якої займає картопля, завдяки йому і його знанням ми маємо ось такий прекрасний, гарний результат. Тому велика подяка Ткаченку Григорію Михайловичу, фермеру, керівнику фермерського господарства Напорівське Чернігівської області. Подяка.
Пане Андрій, розкажіть, будь ласка, технологію вирощування цієї прекрасної сої, на якій ми зараз знаходимося.
Ну, взагалі, в мене соя перший рік, для мене ця культура була цікава, загадкова, я не знав її як по технології, але завдяки співпраці з вашою компанією, особисто з вами, з менеджером, де підказали, ми бачимо така гарна, прекрасна соя. Я хочу на ній відмітити роботу комплексного добрива, де ми працювали по листу. Варто відзначити, що на цьому полі декілька років нічого не вирощувалось, воно облагувало, але завдяки нормальній і правильній агротехнологічній роботі по рослині ми бачимо зараз такий результат. Задоволені кількістю бобів, яка присутня на сої, вона ще й цвіте, в'яжеться. Ну, доволі має бути непоганий результат. І підкреслю, що працювали ми по листу два рази. Саме на цьому полі я відмовився від класичної схеми карбамід і сульфат магнію, вирішив проекспериментувати. У мене є ще декілька ділянок, де я давав карбамід, сульфату магнію, а тут використав безпосередньо мікродобрива від Defenda 19, 19, 19. Ну і ми бачимо результат. Я майже 2 метри, і ми бачимо сою там мені, скажімо так, по шию. Тому, я думаю, результат сам за себе говорить. Вона є чиста, вона є ще, вона вегетує. Я думаю, ще який місяць точно будуть наливатися боби. І вже по результатах я скажу, ну, ми так очікуємо, що 3 тонни 30 центрів має бути обов'язково, а там далі як дасть Бог. І зараз ми знаходимося скажімо, в такому міні-саду. Це перша закладка моя. Дерева, до речі, дикорослі, я їх садив у 2021 році, їздив, вибирав генетично сильний матеріал по різних локаціях. І зараз у нас культура споживання обліпихи в Україні стрімко росте вгору. Йдемо до того, що продаємо її як сировину переробникам. Є ще в мене мій хороший кум, товариш, який дороблює її, досушує і далі вже продає по місцю, на експорт і так далі, тому що на гектар в середньому йде 2200 дівчат паралельно з хлопцями. Варто зазначити, що це дводомна рослина, тобто має бути запильник, і зараз ми, якого треба садити з підвітряної сторони, і на 8 дівчаток, їх ще називають Єва, треба один Адам. Ну, от така ситуація. Цим деревам ми зараз бачимо, цим дівчатам цієї осені буде рівно 3 роки з часу висадки. От такими ми їх садили, а от такими вони в нас є. І буде перша обрізка вже цього року, така ну, серйозна, справжня. Торік вже була перша сигнальна ягода, а зараз доволі ми бачимо гарний врожай, і ви бачите, гілки є такі, дерева навіть гнуться, де їх треба буде підсилювати і так далі. Ті мене питають, чого обліпиха, чого не малина, не будь-що інше. Подобається як рослина, скажімо так, колір, її статура, її корисність, її те, що так не культивують. Ну, до інших я так холодний, а от ця сподобалася. Це, як кажуть, ну, як жінка сподобалась, ти на ній одружився, і у вас є діти. Так само і тут.
На жінку не похоже, колюче дуже. <laughs>
Ну, так. Ну, і варто зазначити ще, якщо пару слів, що я казав, рослина генетично сильна, вона фактично не боїться шкідника. Цей сад, я підкреслю, за 3 роки я його тільки підживляв і підкреслю, взагалі нічим не оброблював. Взагалі від слова, думав там з весни, якісь були натяки на хворобу, але воно єдине, що там може бити цикадка. І кажуть, там муха з Іспанії десь до нас іде. Ну поки що в цьому саді з цими кліматичними умовами, які були цього року, не було такої посухи в нас, було волога, і вона себе дуже-дуже гарно позиціонує і росте. Тому фактично я тільки її підживляв з весни. Вона замульчована, ще варто відзначити, обов'язково корінь, над цим ми працювали, і вона росте собі доволі, як на мене, непогано, як на початківця. Є бажання закласти обліпиховий сад, я вже взяв в оренду ту земельну ділянку, закласти, щоб там могли працювати мої діти, до речі, і вони приїжджають, і, скажімо, я їх не залучаю, бо вони є неповнолітні, ще маленькі в мене, але ж, скажімо так, вони щодня їдять працю, скажімо так, або продукти праці свого батька. Тому плани на майбутнє – це нічого не робити і щось мати. Я, звичайно, жартую. Працювати на землі, можливо, не так інтенсивно, не так складно, бо все-таки роки йдуть. Хотілося, щоб щось, скажімо, був і пасивний дохід, закласти обліпиховий сад. Ну і стільки хватить сили і терпіння займатися овочами, бо я розумію тих людей, які цим займалися і кидають. Я розумію цих людей, тому що це дійсно дуже-дуже важка.
Важка праця.
І ще більше розумію тих людей, які далі займаються, не здаються, не йдуть вперед, розвиваються, будують ангари, техніку, закуповують і так далі. Тому що це перспективний напрямок, тому що в незалежності від віросповідання, від політичних поглядів, від будь-чого, їсти хочеться завжди. Дасть Бог, буде перемога у війні, закінчиться війна, все ж таки повернуться люди наші. На це є надія, збільшиться клієнтська база, і люди будуть споживати ще більше, більше різних овочів.
Добре, пану Андрій, дякую вам за розмову.
Я вам дякую за те, що приїхали.
Гарних врожаїв вам і мирного неба над головою.
Навзаєм. І вам дякую за співпрацю, яку ви люб'язно завжди предоставляєте.
Дякую.